Освітня система України активно трансформується, щоб відповідати новим викликам і потребам суспільства. У зв'язку з цим розпорядженням Івано-Франківської обласної державної адміністрації, Івано-Франківської обласної військової адміністрації було затверджено перелік осередків викладання навчального предмета «Захист України» у закладах освіти Івано-Франківської області. Також наказом відділу освіти, молоді та спорту Вигодської селищної ради про утворення осередку для викладання навчального предмету «Захист України» утворено на базі Вигодського ліцею осередок для викладання навчального предмета «Захист України» для учнів 10-11 класів закладів загальної середньої освіти Вигодської селищної ради. З метою підготовки молоді до будь-яких випробувань та формування в учнів практичних навичок, які допоможуть їм захистити себе, свою родину та Україну. Учасниками осередку є здобувачі освіти 10-11 класів п'яти ліцеїв Вигодської територіальної громади, загалом 140 учнів. Педагогічні працівники, які працюють в осередку, Вигодованик Ярослав Богданович та Рак Юрій Романович. Обладнання, яке отримав осередок, надається за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам для забезпечення викладання навчального предмета «Захист України» відповідно до типового переліку засобів навчання та обладнання для забезпечення викладання «Захист України» у закладах освіти. Навчальна програма створена на основі модельної навчальної програми, затвердженої Міністерством освіти та науки України, включає на 80% формування практичних вмінь та навичок, важливих у сучасних умовах.
Ширше, ширше, ширший крок, звідсіля та й до зірок. Ширше, швидше, козаки, звідсіля та й до мети, щоб в дорозі не сумувати, козак має заспівати, щоб в дорозі не сумувати, козак має заспівати.
Нумо, козаки, по конях, нумо, козаки, радують русаки наш сонях, радують русаки. Нумо, козаки, по конях, нумо, козаки, радують русаки наш сонях, радують русаки.
Біля джерела, що манило здалека, що поїло козака, написали було миття. Не буду лопати, кидати по черепати, поки плід, тільки так, щоб нашу ціль не налякати. Ми своє заберемо, ми беремося, що попереду. Вірю, що забереться, женемся полюбе. А з нами буде сонце, а небо ніби концерт, на фейерверк гонцем.
Щоб в дорозі не сумувати, козак має заспівати.
Нумо, козаки, по конях, нумо, козаки, радують русаки наш сонях, радують Нумо, козаки, по конях, нумо, козаки, крадуть русаки наш сонях, крадуть русаки.
Козаки йдуть від Сяну до Дону, козаки несуть світягу додому, козаки будуть в серці повсякчас, козаки живуть в кожному із нас. Козаки йдуть від Сяну до Дону, козаки несуть світягу додому, козаки будуть в серці повсякчас, козаки живуть в кожному із нас.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут пота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, Україні погнаний, пеклом раші суджений, ота отаман Залужний Валерій, цей кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Всесвіт стали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.